Слідчі – це не просто посада, це велика відповідальність. Сьогодні в Україні відзначають День слідчого і вшановують внесок цих спеціалістів у стабільність та правопорядок Україні. Свято має фіксовану дату і традиційно відзначається щороку. Михайло Манилюк провів день із старшим слідчим, який разом із командою розслідує злочини, скоєні росіянами під час окупації міста Буча.
Слідчі поліції, що розслідують воєнні злочини росіян у Бучі, приїздять на роботу о 8 ранку.
Добрий ранок.
Слідчий підіймається сходами, йде коридором, а в цьому кабінеті на нього чекають колеги і багато завдань.
Ну, ми в штабі зараз будемо скоро виїжджати на місце.
Слідчі проводять нараду, обговорюють завдання на день.
Мені треба зрозуміти, коли вони були вбиті, щоб ми могли чітко змалювати картину в зоні контролю 6-ї роти.
Саме тут працюють над розслідуванням воєнних злочинів, які скоїли російські окупанти під час окупації Бучі.
Тут діють три окремі слідчо-оперативні групи, і я здійснюю організацію їхньої роботи. На даний час ми володіємо дуже конкретною інформацією про події, які відбувалися в період окупації в місті Буча. Нами здійснюється комплексне встановлення всіх обставин, і наразі ми можемо говорити про розкриття 72 епізодів вбивств. Також нами розкрито близько 36 епізодів жорстокого поводження з цивільним населенням.
Росіяни не жалкували цивільних, вбивали просто на вулиці лише через те, що ті носили чорний одяг.
Вони почали у кожному цивільному бачити якусь загрозу. Але це не означає, що вони не вбивали цивільних до цього, тому що вже на період 27 лютого ними було вбито з десяток людей у Бучі, коли вони просто заходили і здійснювали розстріли по вулицях, просто проїжджаючи. Так як у місті не було електроенергії, такі відеозаписи у нас збереглися тільки до 5 березня. Після цього нам дуже важливі записи із безпілотних літальних апаратів. Ми збираємо їх із всіх можливих джерел, бо в той період тут були різні військові підрозділи, кожен із яких мав якісь свої засоби для розвідки. І в когось збереглися ці відеозаписи, в когось не збереглися. І ми постійно шукаємо і знаходимо нові такі відеозаписи. Ну і зрозуміло, що дуже цінні нам люди. Це свідки.
Тим часом слідчі кажуть нам, що треба їхати на місце злочину, де російські вояки вчиняли тортури над людьми. Ми виходимо з будівлі і помічаємо кота. Цей пухнастий тут жив під час окупації міста, ділиться слідчий.
Звання нема, але він пережив окупацію і зараз тут він тримає весь район.
А ось саме той пам'ятник танку воїнів-афганців, який героїчно вступав у битву з окупантами з Росії. По ньому росіяни стріляли, коли їхали колоною центральною вулицею Бучі.
У цьому будинку поруч живе Леонід, якого рашисти намагалися вбити у власній квартирі.
Зашли, ударили, он валялся, я нос сломали, потом зубы выбили.
Зайшли й вдарили, я впав, носа зламали. Не хочу навіть згадувати, настільки важко.
Ой, я не хочу вспоминать, мне так тяжело, что я до сих пор мучаюсь.
Досі мучаюся. Жахи сняться, щойно стук у двері, підскакую по 10 разів на ніч.
Мне эти ужасы снятся, блядь, стук в дверь, подскакивал постоянно, по 10 раз за ночь.
Леонід зізнається, дивом йому вдалося втекти і сховатися у коморі.
Вот так вот сидел, вот так вот, и за дверь держался.
Ось так я сидів і за двері тримався.
Можете представить, на мусоропровод, вот это на железной сидел, ждал.
Сміттєпровід на залізяці сидів і чекав.
И он пробежал, я слышал, пробежал.
І він пробіг. Я чув, як пробіг. Як він не додумався відкрити, не знаю, що було би.
Как он не додумался открыть, я не знаю.
Можете уявити, що я тоді відчував?
Можете представить, что я чувствовал тогда?
Російські воєнні злочинці залишили по собі сліди ось тут на стіні.
Розміщення воно на відстані до краю пошкодження від торцевої частини коробки. Так, все. І все.
Леонід досі жадає помсти, але, схоже, одному з кривдників наші воїни вже помстилися.
У нас є підстави вважати, що саме командира роти 6-ї роти було вбито на території Курщини в 2024 році. Але ця інформація потребує додаткової перевірки.
Тим часом криміналісти фіксують факти воєнних злочинів з боку російських окупантів.
Орієнтовно безпосередньо напрямок польоту кулі. Ми говоримо наразі про нанесення тяжких тілесних ушкоджень вогнепальною зброєю та безпосередньо іншими речами військовими Російської Федерації та безпосередньо про катування даної особи. Наразі ми бачимо вогнепальні пошкодження на стінах. Наше завдання – це безпосередньо якісно, максимально з використанням технічних засобів задокументувати дані події.
Старший слідчий слідчо-оперативної групи по розслідуванню злочинів в місті Буча розповідає, вести слідство, а тим паче встановлювати особи воєнних злочинців – справа непроста. Втім, результати є і будуть, навіть іще до завершення війни.
Ми здійснюємо відповідно за взаємодії із Офісом Генерального прокурора повідомлення про підозру у даних епізодах. Так, наразі вже більше 40 епізодів вбивств повідомлено про підозру, а також близько 12 епізодів жорстокого поводження також повідомлено про підозру.
Вулиця Яблунська, Вокзальна і ще багато місць у Бучі, Ірпені, Макарові, де російські військові знущалися над невинними жертвами і без жалю вбивали мирних громадян. Слідчі проводять колосальну роботу, запевняють, що доведуть справу до кінця.
Ми будемо розслідувати це до того, доки Кожен російський злочинець, який вчиняв воєнні злочини, не понесе заслужене покарання.
Приблизно так минає майже кожен день слідчих, що розслідують воєнні злочини в Бучі, а після вони мчать додому.
Зрозуміло, що дуже важко переключитися саме із роботи на якісь домашні справи. Але вдома мене чекає дружина. Вона якраз зараз вагітна.
Відкладіть справи, на вас чекає диво. Саме таке паперове послання отримав слідчий Іван Дулкай на заправці, купивши там каву. І з дня на день диво станеться.
Я її завіз в пологовий будинок. І я, якщо чесно, не впевнений, що ми зможемо завершити сьогоднішнє інтерв'ю в плановому порядку.
Ну, вже як буде.
<laughs> Вже як буде, так.
Михайло Манилюк, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.